Так, доброго дня. Було таке питання, як підрахувати площу та створити поле до початку процесу. По-перше, заходимо в налаштування, налаштування техніки. Ну, тут у нас класично ми виставляємо всі параметри техніки і антени, де вона у нас встановлена. У нас стоїть захват 5 метрів тут. Вибираємо ось площа підрахунок площі. Правий край, бо ми зараз будемо ось отут по кругу оце обходити та вимірювати площу його. Тобто ми будемо водити по цьому краю. Це в нас буде край, значить, ми по правому краю ставимо і підрахунок площі. Так, ми тут все виставили. Якщо нам по центру треба, то ми по центру. Це якщо ми чимось там об'їжджаємо, що ми іменно по краях поля, то ми можемо поставити по центру. А так ми ставимо по лівому або по правому. Назад. Так, приближуємо. Вибираємо ось поле в нас з красною точечкою і вибираємо створити поле. Вибрали. Замальовка в нас вімкнута. І поїхали. Бачимо, там он красна лінія з'являється, обрисовує наше поле по правому краю. Бачимо, як там рахує замальовка, підраховує, скільки в нас замальовано по площі. Так, приїхали. Бачимо, он красна лінія обрисувала. Так, бачимо, що ми замалювали 0,05 гектара. Створити поле. Так, тут у нас було вже введено. Зараз щось друге. XXX. Окей. Ось, підрахувала нам площу, яку ми обвели. Тепер, в принципі, якщо ми починаємо працювати, в залежності ми з включеним оприскувачем їхали, чи ми цей слід обробили, чи ні, то їдемо або зараз по тій самій колії, якщо вимкнено, якщо ні, то беремо по закрасці, стаємо рядом і поїхали, і вмикаємо лінії. От, вмикаємо лінії, криві лінії, ставимо точку А і поїхали по тій самій колії.
Це ми приїхали до краю поля свого, такого маленького. Ставимо точку Б. Все, у нас лінії є. В принципі, ми можемо розвертатись. Зараз скільки у нас там вийде. Ось. Розвертаємось, стаємо тепер на сусідню лінію. Вон ми по дорозі їхали. А тепер стаємо на сусідню лінію і оброблюємо оцей наш трикутничок. Отак можна вирахувати площу до початку роботи і почати робити. Так само тут, якщо я не помиляюсь, можна створити звіт пророблений, якщо потрібно.